Під час регіонального освітнього форуму у Запоріжжі президент України Володимир Зеленський презентував для українських школярів, їхніх батьків і педагогів інноваційний освітній цифровий проект «Мрія». Він міститиме бібліотеку контенту, який потрібен саме цій дитині, інформацію про освітні програми, курси, відеоматеріали, позашкільні активності, олімпіади, гуртки.
Є застосунок «Мрія» для дітей, для батьків і вчителя. Є і веб-портал для вчителів та для адміністрації школи. Тобто смартфон дозволить легше і ефективніше управляти всім процесом навчання. Веб-портал дозволить прибрати всю бюрократію, і не тільки прибрати бюрократію, і планувати, і керувати навчальним процесом швидше та без нікому не потрібних паперів. І це важливий крок вперед, я вважаю, не тільки для шкіл, в цілому для всієї шкільної системи.
Додаток допомагатиме дитині, батькам і вчителям ефективніше орієнтуватись у навчальному процесі та поза його межами. Вчасно вказуватиме, на що звернути увагу, чому присвятити більше часу.
Що отримає дитина? І своє ID, щоб бути на рівних з дорослими, зможе виконувати освітні завдання за допомогою нашої «Мрії». Якісніше планувати зможе дитина свій день, знаходити і дивитись будь-який, який потрібен навчальний контент. І це має бути дійсно зручно. Далі, що отримує родина? Можливість бачити, як дитина навчається і що вдається найбільш не слідкувати, а можливість бачити. І в чому варто підтримати в разі тих чи інших труднощів. Є у «Мрії» безпечні чати для того, щоб оперативно спілкуватись з дитиною або поспілкуватись з вчителем. Цей діалог необхідний.
Під час тестування вчителі випробують журнали, план дня, бібліотеку контенту, чати з батьками та учнями. Усе в одному застосунку.
Для вчителя «Мрія» має стати помічником, ефективним сучасним помічником. «Мрія» дозволяє вчителям формувати плани навчальні, формувати розклад, заповнювати журнали, визначатись із домашнім завданням, визначатись з додатковими навчальними матеріалами. Також це можливість поставити оцінку та позначати відвідування.
Застосунок допоможе учням вчитись за сучасними методиками, батькам краще розуміти своїх дітей, а вчителям більше часу присвячувати розвитку учнів. До кінця поточного року заплановано розпочати ознайомчий процес із пілотним проєктом «Мрії» у тестових школах. А наступного року проєкт планують масштабувати на інші навчальні заклади України. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.